Давайте спочатку поговоримо про те, що анонсують звідусіль і всюди, і про це говорять, і попереджають і в Києві, і взагалі всі говорять я говорю про відключення і економне споживання електроенергії. Відключення світла уже сьогодні в Києві відбулося, і навіть там вже сказали, де будуть, які вулиці відключатися, за яким графіком це буде відбуватися. І кажуть, що і Сумщина так само вже буде підтягуватися з цією штукою. Що буде відбуватися в Франківську? Чи буде складатися якийсь графік от таких от планових відключень для того, щоб знизити навантаження на електромережу?
Поки що мережа справляється, але потрібно економити, тому що мережа є загальноукраїнська і насправді близько 15% нашої інфраструктури енергетичної є серйозно пошкоджений. Тому це впливає на електроенергію цілої України, бо немає там, знаєте, електроенергія тільки Франківської області чи електроенергія тільки міста Києва. Є загальна енергетична система, яка сьогодні потребує значної економії. Тому місто прийняло рішення вуличне освітлення повністю відключити на вечірній час. По потребі будемо відключати тролейбусний рух. Поки що такої потреби немає, але може бути така необхідність. Та? Також звернулися до всіх будівельних компаній, до всіх, хто має бікборди, сітілайти, до всіх підприємців з проханням повиключати відповідно вивіски, все те, що енергетичне. Ну і крім того, на жаль, прийдеться обмежувати електропостачання підприємств виробничого кола, тому що найбільший споживач все-таки це є виробництво, і особливо там, де є велике споживання енергії. Тому в останню чергу тільки буде відключатися населення. Але прохання, знову ж таки, економити, максимально економити сьогодні, тому що за сьогоднішній день мають відбутися певні ремонтні роботи, тому сьогодні може бути як і планові попереджувальні відключення, так і відключення аварійні. Для прикладу, вчора вже, на жаль, на каскаді прийшлося там не на пару хвилин, але відключалася підстанція, тому декілька хвилин, скажімо, електроенергії в тому мікрорайоні не було. Тому повинні бути готовими до всього, і ми повинні розуміти, що в принципі удари ракетні, інші удари можуть тривати далі по енергетичній інфраструктурі. Вчора, на жаль, маємо чергові прильоти в Бурштинську ТЕС. Слава Богу, завдяки протиповітряній обороні більшість ракет було збито, ну але все рівно маємо попадання. І тому це дуже, дуже потребує великої уваги, тому що енергетична структура, на жаль, сьогодні піддається найсильнішому впливу і ударам. Ми також думаємо все-таки зараз, буквально з завтрашнього дня, розпочати опалювальний сезон, зважаючи на те, що може бути певні проблеми з електроенергією, і ми хочемо попробувати в тому числі те, що ми напрацювали протягом цього часу, тому що і на водоканалі, і в теплокомуненерго ми пропрацювали там великі генератори, тобто і надіємося, що це нам дозволить, ну, бодай би частково, навіть при відключенні постачати воду, буде працювати каналізація, але і також надіємося, найбільші котельні теж будуть працювати. Але ніхто не може спрогнозувати, яка може бути ситуація, якщо удари повторні будуть тривати і якщо буде дійсно енергетична система на ще більший відсоток знищена в нашій державі.
Тут люди кажуть, що не з проханням треба звертатися до людей і підприємців відключити, а треба зобов'язувати підприємців відключати освітлення.
Ну, зобов'язувати є певні процедури, тому
Далі питання. Відключення освітлення доріг, знак питання. Це як? По фарватеру рухати, світлофори теж будуть вимикатися?
світлофори будуть працювати, освітлення не буде працювати. Воно вже не працювало вчора вночі.
Це так, як було, ну, нас, наскільки я пам'ятаю, з 23-ї години, коли комендантська година, також виключалося вуличне освітлення.
Так, але це буде просто вже не з 23-ї години, наприклад, сьогодні як тільки, ну, тобто до 23-ї години не буде освітлення.
Зрозуміло.
Тобто повністю не буде освітлення вуличного.
Так.
За виключенням певних інфраструктурних об'єктів, де потрібно для безпеки зберегти деякі освітлення. Все решта буде відключено, крім світлофорів, тому що світлофори – це є об'єкти, які регулюють рух.
Опалювальний сезон, чи розпочнеться він вчасно і як він розпочався, тому що він би мав вже розпочатися. Це ми вже говорили про те, що...
В Україні змінили, тобто немає сьогодні дати початку сезону, як це колись було прийнято 15 жовтня.
Угу. Угу.
Прийнято постанову Кабінету міністрів, що опалювальний сезон починається, коли середньодобова температура протягом 3 доби 8 градусів. Ми почали опалювальний сезон в деяких лікарнях, в деяких, як підкреслю, ті, які дали листи, то вже розпочали опалювати. А опалювальний сезон, ну, ми ще дивимося, але, можливо, завтра, післязавтра розпочнемо. Тому Школи, садочки, вони підключені під цю централізовану опалення, окрім деяких дитячих садочків, шкіл, які мають свої котельні.
Школи, садочки?
Тому вони прив'язані до загальної системи. Тобто не можеш включити, тобто не включити будинки, тому вони всі прив'язані до цієї системи.
Садочок і не включити будинок. Угу. Зрозуміло. Якщо заговорили за садочки і школи, після того трагічного понеділка 10 жовтня всі пішли на онлайн. Як далі буде відбуватися навчання? Чи буде воно далі в онлайні?
Ну, ми ж відновили офлайн навчання з понеділка.
Офлайну? Далі, як канікули будуть?
Канікули будуть в грудні місяці, тобто ми максимально вчимося до грудня, а в грудні, ну, то грудень-січень, тобто максимально діти будуть на канікулах.
Зрозуміло. <clears throat> Зараз хочу ще поговорити про наших захисників. В одному з останніх ефірів ви анонсували про пільги для учасників цієї московсько-української війни. Розкажіть детальніше, що це за пільги і як можна скористатися.
Дивіться, є учасники бойових дій, які мають сьогодні пільги 75% дає держава, 25% місто дофінансовує. Окремо є родини загиблих, які мають 50% пільги, 50% місто дофінансовує. А є хлопці, які призвані з 24 лютого, які не мають статусу учасника бойових дій. На жаль, вони не користуються, ну, якби вони не передбачені законом пільги, і поки що урядом ще не розроблено навіть механізм, як це. Тому ми прийняли рішення, що місто для учасників бойових дій, вірніше для тих хлопців, які були мобілізовані, підписали контракт, але не мають статусу учасника бойових дій, а по довідці від військової частини рідні зможуть отримати одноразову допомогу в розмірі 3 тисячі гривень на, ну, скажімо так, на комунальні послуги чи на щось інше. Так. І крім того, по цій довідці ми безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках, тобто це теж збільшує. Ми розуміємо, що поки що держава не врегулювала цей момент, немає ніяких документів, але на місцевому рівні ми, ну, таким чином десь пробуємо трошки, ну, якби допомогти в цьому напрямку. Ну і крім того, далі продовжується програма для поранених, тобто ми мінімально 10 тисяч даємо, але якщо людина є більш поранені, які потребує там ліків додаткових, то ми більше даємо. Тобто це залежить від комісії, яка приймає. Мінімально те, що сьогодні даємо для поранених, це 10 тисяч гривень для допомоги військовим.
Минулого тижня було вшановано УПА, тому що це був День захисників і захисниць, і це була Покрова. Як Франківську минули ці дні?
Ну, у нас було багато дуже нагороджень військових, тих, які ми могли нагородити, тому що більшість знаходяться на сході, але ті, хто на ротації, ті, хто це отримали медаль за честь і звитягу.
Також отримали рідні загиблих в меморіальному сквері цю нагороду разом з єпископом нашим митрополитом Володимиром Війтишином. Ми вручили ці нагороди відповідно рідним. На жаль, все більше і більше рідних збільшується. Франківська громада несе майже щодня втрати. Вчора було два похорони, сьогодні два похорони. І це все наші військові, які віддають своє життя в цій страшній московсько-українській війні. І тому дуже важливо було нам в першу чергу згадати пам'ять. А також в місті ми розмістили соціальну рекламу, бікборди з хлопцями і дівчатами, які загинули з 2014 року. Також алеї слави зробили на нашій 100-метрівці, де кожен франківець міг підійти, і гість нашого міста підійти і подивитися, навіть поставити квіти. До кінця жовтня буде ця алея слави там розміщена, потім ми з часом подумаємо, як зробити це у вигляді вже такої постійно діючої. Але станом на зараз ну, дуже хороша цей захід відбувся, напевно, одне з небагатьох міст в Україні, де таке ну, відбувається і така є пошана до саме родин загиблих. Ну і також ми нагородили нагородами як міськими, так і пластовими нагородами рідних ветеранів Української повстанської армії. Є дуже багато хлопців і дівчат, які загинули в 40-х, 50-х роках. І посмертну нагороду сьогодні прийняли рішення, і ми даємо рідним. І хочу сказати, що вони дуже користуються попитом, тому що це якась сатисфакція тих родин, в яких дідусь, прадідусь віддав своє життя за Україну, і сьогодні саме рідним вручається ця нагорода посмертно. Це теж ми зробили і досить така, і будемо продовжувати цю таку актуальну роботу.
Цього тижня ви також мали дві зустрічі з молоддю. Про що говорили, чим надихнулися, можливо, щось підказали молоді, чим займатися?
Ну, ми зустрічалися, Українська школа лідерів, яка це такий проект дворічне навчання, також університет Короля Данила.
Угу.
Є можливість поспілкуватися сьогодні дуже важливо, щоб, незважаючи ні на що, наші діти, як і в школах, так і в університетах, навчалися, мали можливість мати таку достовірну інформацію про місцеве самоврядування. На жаль, дуже так побіжно у нас викладається, що таке місцеве самоврядування, що таке міська рада, що таке виконком, як воно функціонує. І я вважаю, що дуже важливо саме молоді показувати і розказувати про ці речі доступною простою мовою. Тому були ініціативи цих університетів, Української школи лідерів. Я завжди радий зустрітися з молоддю, поговорити Я розумію, що сьогодні від освіченості наших дітей теж багато чого залежить, яка наша країна буде.
І давайте нагадаємо людям про логістичний центр, який працює, чи коли збирається знову нова передача відбуватися, коли буде?
Ну, сьогодні до 16 години ми збираємо, тому ще встигнете, хто нас чує, так, принести посилку. Перший поверх нашої обласної державної адміністрації на Грушевського, 21. Тому, будь ласка,
Куди поїдуть посилки цього разу?
всі напрямки. Ми зараз відправляємося на всі напрямки: Харківський, Запорізький і Донецький напрямок. І дуже багато роботи є.
І ще до комунальних питань. Відбуваються ремонти дворів, і ми це бачимо. Які двори зараз на ремонті, як відбувається, яким коштом ви це робите, тому що, ну, ви самі казали, що це відбувається, ну, тому що закриті деякі статті фінансування.
Ну, є така стаття «Благоустрій», яка дозволяє нам проводити певні речі.
Угу.
І у нас є деякі речі, які ми розпочали минулого року і треба доробити. Ну, наприклад, Паркова 18 минулого року зробила, а рядом був будинок Паркова 18А, от якраз доробляється зараз там. Тому що ми так залишили, півдвора зробили, пів не зробили. Ну, в основному це ті двори чи ті об'єкти, які минулого року були розпочаті, цього року доробляються. Шукаємо можливості, це не просто зараз когось і переконувати, підрядників знайти, тому що і людей немає. Багато хто у Збройних силах України, багато хто навіть підприємств розформовано, тому що навіть підприємці воюють. Але все-таки, ну, Франківськ, ми є українським тилом, і Франківськ повинен бути упорядкованим, благоустроєм. І ми, бодай би, можливо, не капітальним ремонтом, а поточним ремонтом повинні забезпечувати життєдіяльність міста. Більше того, ми все-таки очікуємо, що зараз протягом там кінця жовтня, початку листопада ще людей до нас приїде, зважаючи на цю ситуацію з опаленням, з електроенергією і багато чого іншого. Тому ми повинні відповідати тому нашій, скажімо, концепції міста для життя, і воно має бути комфортно.
Якщо ми очікуємо людей нових, які до нас приїдуть, тому що будуть чекати від війни, чи є їх де поселяти і як місто планує працювати з цими людьми далі?
Ми постійно, вже деяка робота налагоджена. Зрозуміло, що люди в основному орендують житло, тобто або знаходять такі можливості. Тут багато що допомагають міжнародні організації.
Але ми також, от буквально, бо дуже багато питають за 10-ту школу, буквально протягом 2 тижнів переселяємо внутрішньопереміщених осіб на Бандери, там, де у нас колишній департамент освіти. Ну і 10-та школа повноцінно запрацює. І також ще 2 гуртожитка ремонтуємо для людей внутрішньопереміщених осіб, ті, які не мають можливості зорендувати житло тощо. Тому над цим працюємо, може не так, як би того хотілося, але ну, постійна допомога. Вчора, наприклад, ми були, така організація Святої Егідії, вона, до речі, біля вас тут недалеко знаходиться, де активно допомагає. Ми теж їм допомагаємо. Це і різні проекти з Карітасом, наприклад, там безкоштовне харчування щодня з 12 години біля катедри, і інші програми, тобто постійна допомога. Ми стараємося допомагати людям внутрішньо переміщених осіб. Також приємно, буквально вчора підсумки конкурсу міжнародного і спільно з міською радою проект, це є підтримка саме релокованого бізнесу і такі невеликі гранти. До речі, завтра я буду на одному з таких підприємств, які виграли грант. І, тобто, робота в цьому напрямку триває. Я вважаю, що Франківську більш-менш непогано ми з цим справляємося. Та є багато проблем довгострокового такого характеру. Ну, але розуміємо, що багато що залежить і все-таки, що на військових наших фронтах і яка буде ситуація.
Ну що ж, я дякую вам за те, що до нас завітали, відповідали на наші запитання. Я сподіваюся, що наступного четверга будуть приємніші новини, ми будемо обговорювати більш приємні якісь новини і події. На завершення традиційні побажання від очільника міста усім слухачам найтеплішого.
Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! От такими словами мер міста вирушає до праці, а ми рухаємося далі.
Ох.